На Черкащині за життя борються зо три сотні онкохворих дітей. З року в рік їхня кількість зростає щонайменше на п'ятнадцять відсотків, констатують медики. А лікування вкрай виснажливе і емоційно, і фінансово. Нагадати громадськості про їхні проблеми до Всесвітнього дня онкохворої дитини вирішив черкаський фотограф Ігор Єфімов. Він спільно із місцевими благодійниками влаштував незвичну фотовиставку. Бачили світлини і наші кореспонденти.
Сумні стіни лікарні, не менш сумні фото на них. Черкаський фотограф Ігор Єфімов тут влаштував особливу фотовиставку. На кожній світлині дитячий біль.
Він передав повністю оцей страх, оцей біль, ось ці переживання як дітей, так і батьків.
Ледь стримує сльози і Богдана. Дівчина уважно вдивляється у кожний фотознімок.
Тут видно боротьбу за життя, і це все складно. І, мабуть, в такі моменти ми розуміємо, що життя дорого варте.
Усього тут більше півсотні робіт і жодної постановочної. Емоції такі, аж серце стискає. Автор фотографій зізнається, робити їх було вкрай важко.
Я намагаюся показати життя, яким вони живуть. Життя таким, як воно є для цих дітей. Я не намагаюся там вихвачувати якусь там емоцію чи згущати фарби, як кажуть.
Кожен із дітей має шанс на одужання, кажуть онкологи. Для цього треба лише людська небайдужість та належна підтримка держави.
Мы не боги, во всем мире умирают дети от онкологии, но даже шестьдесят-семьдесят процентов выздоровевших детей – это наша большая победа.
Фотовиставка буде мобільною. За тиждень її планують показати в інших лікувальних закладах міста. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.